Друзі, всім привіт! У нас сьогодні анпакінг, який ми <laughs> довго чекали, чекали і дочекалися. У мене ось такий класний є ніжик з магазину Аврора. Це я замовила Сімбі подарунок на Новий рік. Ми разом з вами подивимося, що тут всередині цікавенького. Ну, я знаю, що тут, <laughs> бо я замовляла, але будемо, Женя не знає, <laughs> будемо відкривати разом з вами.
А я не знаю.
Так. Подобається Sinsay за те, що в них екологічне пакування. Ось такі от накидали нам бумаги. Це можна нам з собою
Прикраси робити.
прикраси робити якісь інтересні. Утеплювати хату. Так, дивимося. Боже, це, це коробка для кота. Ось так вона виглядає. Її треба скласти, і воно буде виглядати як новорічний подарунок. Ось такий, я не знаю, щось не фокусується. Ось такий от подарунок буде. Коробка з такою кіхтедралкою. Знову мені скажуть, кіхтедралка — це дуже смішне слово. Дряпалкою для котів там всередині вона має бути. Ми будемо складати її і має ось вийти отаке. Щось воно не фокусує. А ну. О, отаке от буде. Прикольно, да? І по кольорам мені так подобається. Коли складемо, я обов'язково зніму ще відео. І сімбочку в ньому. Так, окей. Далі.
Що там ще показує?
Це килимок. Килимок для повільного годування котиків. Всім би ніколи такого килимка не було. Це щоб котик не заглатував їжу і потім, щоб в нього не було проблем з Ж К Т. Клас. Такі косточки круті, і лапки, і колір мені дуже подобається, приємний. Позаду він на присосках. Клас. А, я прям хотіла, я така рада. Далі, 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 далі. Почекайте. А, ось. Як ви думаєте, що це? Це Сімба в нас буде до Нового року з таким <laughs> бантиком.
Одружуватися.
Та ні, це ми будемо відмічати разом Новий рік, і я на нього начеплю цей бантик. Він, подивіться, як він класно виглядає. Щось знов нічого не фокусує. Ну давай.
Розмір S тут одненький, двадцять два тридцять два сантиметри. Він тут регулюється ще додатково.
Це обхват шиї двадцять два, двадцять два, тридцять два, так я кажу.
Ну да, розмір шиї. Це, я так розумію, можна і для котиків, і для песиків використовувати. Клас. Я йому начіплю, і він в мене буде такий пан. О, навіть і мені личить, подивись. Бубенчик, е, не знаю, я, мабуть, його зніму, бо я не хочу, щоб йому його, ну, брязкало воно по вухах, да.
По вухах.
Ну, хоча б, або чисто для фото зробити оце фото і зняти. Ну, побачимо. Звісно, він не буде це на постійній основі носити. Але, а, отак він має бути. Ось так, мабуть. Класний. Велюровий такий, от прям мені дуже подобається. Красиво, красиво. Це все. <laughs> Звісно, мало, але нічого. Все красиво, я довольна.
Підписуйтеся, наступного разу буде ще більше всякого цікавого, в тому числі і нових розпаковок.
Да, і ми йому ще хочемо купити смаколики якісь класні до Нового року. Е, коротше, збираємо йому класний новорічний подарунок. Хочемо порадувати свою пухнасту руденьку дитину. Все, всім па-па.